Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень п'ятдесят перший. Не вживайте в їжу вбивць мозку. Якщо в машину ввести недостовірні дані, вона видасть неправильну відповідь. Джордж Ф'юсел. Є їжа корисна для мозку, а є вкрай шкідлива. Цього тижня ви навчитеся уникати їжі, яка уповільнює розумову діяльність, викликає перепади настрою та сприяє стресу. Напевно, найнебезпечніший убивця мозку, якого слід усіма силами уникати – цукор-рафінат. Якщо ми вживаємо багато цукру, то ризикуємо заробити діабет. Багато цукру в крові знижує здатність до навчання. В одному з досліджень, проведених в університеті Лос-Анджелеса, зазначено, що довготривале споживання фруктози, один із різновидів цукру, у великих кількостях знижує здатність мозку до навчання та запам'ятовування нової інформації. Якщо ви не любите солодкого, це не означає, що для вас немає небезпек. Сіль також негативно впливає на мозок. Наукові дослідження доводять, що споживання великої кількості солі знижує активність розумової діяльності і може навіть призвести до недоумства. У ході одного з експериментів, який проводився в різних країнах світу, було обстежено тисячу двісті шістдесят два учасники віком шістдесяти семи – вісімдесяти чотирьох років. Ті, хто споживав найбільше солі, продемонстрували зниження активності мозку протягом трьох років спостережень. Таких явищ не відзначалося в учасників, які споживали солі менше за інших. Ще один різновид продуктів харчування, які шкідливо впливають на наш мозок – ненасичені трансжири. Вони у великих кількостях містяться у смажених стравах, фастфуді та в іншій неповноцінній їжі. Доведено, що трансжири негативно впливають на пам'ять, здатність до вивчення іноземних мов та на швидкість обробки інформації мозком. Їхнє регулярне споживання призводить до зменшення об'єму мозку, одного з головних симптомів хвороби Альцгеймера. У дослідженні, проведеному в Орегонському медичному університеті, було взято зразки крові та проведено комп'ютерну томографію мозку ста чотирьох літніх людей.
Обробка отриманих даних показала, що учасники експерименту, у крові яких було виявлено найбільшу кількість ненасичених трансжирів, мали найменші обсяги головного мозку. Зрештою, краще уникати великої кількості продуктів харчування, що містять штучні інгредієнти, підсолоджувачі, барвники, ароматичні добавки та консерванти. Все більше досліджень вказують на те, що вони негативно впливають на центральну нервову систему та мислення, викликають нейродегенеративні захворювання на кшталт хвороби Альцгеймера. Щоб досягти успіху, уникайте продуктів харчування, шкідливих для мозку. Якщо повністю відмовитися від таких продуктів вам складно, спробуйте почати з рекомендацій щодо зміни дієти. Пам'ятайте, якщо ви привчитеся споживати менше нездорової їжі, то через якийсь час зможете зовсім відмовитися від неї. Намагайтеся не купувати продукти, що зазнали глибокої переробки. Продукти глибокої переробки не зустрічаються у живій природі. Усі вони виготовляються у межах різних фізичних і хімічних процесів. Як зазначалося, до їх складу входять різні штучні інгредієнти, хімічні речовини та інші добавки. У них також зазвичай багато цукру, солі та тих самих трансжирів, яких потрібно уникати. По можливості завжди вибирайте свіжі та натуральні продукти. Знайте головних цукрових бандитів обличчя. Найбільша кількість цукру міститься в цукерках, газованих та енергетичних напоях, сиропах, джемах, протеїнових та поживних батончиках, булочках та іншій солодкій випічці. Цукор має багато різновидів. Найбільш відомі коричневий цукор, його сироп, кукурудзяний сироп, декстроза, фруктоза, мед, чорна патока і сукралоза. Коли хочеться солодкого. Якщо ви захотіли солодкого, поїжте фруктів. Цукор, що міститься в них, не становить для організму жодної загрози. Дрібні шматочки солодких фруктів можна використовувати як підсолоджувачі для напоїв. Дуже корисні свіжі соки. З них ви отримуєте не лише натуральний цукор, а й рослинні волокна, які сприяють травленню. Свіжі соки стабілізують вміст цукру в крові і забезпечують організм енергією. Штучні підсолоджувачі можуть містити менше калорій, ніж цукор-рафінад, але вони не менш шкідливі для людини. Їх слід уникати.
Використовуйте достатньо рідини. Низький вміст рідини в організмі може створювати відчуття голоду та посилює потяг до солодкого. Якщо вам захотілося солодкого, спробуйте випити велику склянку води. Ви помітите, що потяг до солодкого зникне. Випічка. Цукор у великій кількості входить у випічку. Якщо в багатьох рецептах ви скоротите його кількість на двадцять п'ять-тридцять відсотків, це не вплине на смак виробу. Якщо в рецепті вказана склянка цукру, постарайтеся використати три четверті склянки. Більше застосовуйте у випічці солодкі спеції – корицю, імбир та мускатний горіх. Знайте і сольових бандитів. Сіль дуже часто зустрічається у продуктах глибокої переробки – соусах, приправах, консервованих супах, крекерах та інших закусках, ковбасах та копченостях. Сіль використовується у різних різновидах, включаючи глутамат натрію, фосфат натрію, альгінат натрію та нітрат натрію. Зменште на п'ятнадцять відсотків щоденне споживання солі. Свідомо вибираючи продукти з низьким вмістом солі, спробуйте зменшити її щоденне споживання на п'ятнадцять відсотків. Намагайтеся виключити зі свого раціону такі готові продукти, як соуси, заморожену піцу та взагалі готові заморожені страви. Усі вони містять багато солі. Готуйте із меншою кількістю солі. Найкраще ви контролюєте споживання солі, коли самостійно готуєте із цілісних корисних продуктів. Більше експериментуйте зі спеціями, які можуть замінити сіль. Часник, чорний перець, карі, гострий перець, цибуля, селера, материнка, кумин, чебрець, розмарин та багато інших спецій та прянощів надають стравам чарівний і багатий смак. Чим довше страва готується, тим більше вбирає солі. Тому при самостійному приготуванні їжі додавайте сіль тільки наприкінці, що значно знизить її надходження в організм. Уникайте трансжирів. Найкращий спосіб уникнути трансжирів – відмовитися від фастфуду та смаженої їжі. Багато продуктів глибокої переробки містять трансжири. Але останнім часом через протести проти їх застосування багато компаній відмовилися від трансжирів.